Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає канал Політичний та я, Влада Муравець. Нещодавно в Україні відбулася важлива для України, українського населення та всього цивілізованого світу подія, а саме голосування за продовження воєнного стану та мобілізації в Україні на 3 місяці. І сьогодні ми про це та про інше поговоримо із журналістом порталу Interia.pl Марчином Яном Орловським. Доброго дня, пане Марчине.
Доброго дня.
Пане Марчине, отже, в Україні відбулося голосування і прийнято таке рішення про продовження воєнного стану до 6 серпня 2025 року. І в той самий день мав бути умовний дедлайн щодо відповіді Росії щодо припинення вогню, так званого режиму тиші. Можливо, про це поговоримо пізніше. Давайте почнемо все ж таки з голосування щодо продовження воєнного стану. За проголосували 357 депутатів, один, а саме член партії, член фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко проголосував проти. Давайте почнемо з того, із чим пов'язано, на вашу думку, довстрокове голосування. Адже ми знаємо, що голосування мало відбутися 8 травня, натомість воно було прийнято раніше. Чому саме так, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що Володимир Зеленський, так і його фракція «Слуга народу». Потрібно пам'ятати, що це все ж таки люди, які здебільшого слухають Володимира Зеленського та його владу. Ну, перш за все, хочуть трохи випереджати реальність, хочуть приймати рішення швидше, ніж зазвичай, тому що міжнародна ситуація змінюється дуже швидко і, в принципі, ми зараз на етапі, коли в українській політиці вже не так, що ми не знаємо, що станеться за кілька місяців, не знаємо, що станеться за кілька тижнів, особливо через, звісно, політику Дональда Трампа. І я думаю, що оточення Володимира Зеленського, його люди, його адміністрація дійшли висновку, що потрібно це зробити швидше, бо в цей момент ми маємо впевненість, що це вдасться провести швидко, що це вдасться провести без великої політичної дискусії. Принаймні так думали, бо виявилося пізніше, що все ж таки Європейська солідарність, і там з'являються критичні голоси, і використовували це засідання Ради для того, щоб покритикувати теж президента Зеленського. Але це той етап, на якому вдалося зробити це без більшого проблему провести. Однак це той етап, коли теж пам'ятаємо, ну тільки один, так як зрештою пані згадала, тільки один депутат вирішив проголосувати проти. Можу собі уявити ситуацію, в якій Наприклад, якщо це відбулося через декілька днів пізніше, то цих голосів проти було би більше.
Na przykład jeżeli to odbywałoby się kilkanaście dni później, to tych głosów przeciwnych byłoby więcej. I stąd taki pośpiech Wołodymyra Zełenskiego.
І звідси такий поспіх Володимира Зеленського. Це також в якийсь спосіб, безумовно, впливає ситуація з міжнародною угодою.
Na to też w jakiś sposób ma na pewno też wpływ sytuacja z umową międzynarodową. Chodzi o tą umowę o wykorzystywaniu minerałów przez Amerykanów.
Йдеться про цю угоду про використання мінералів американцями. Ця угода постійно обговорюється, і ми точно знаємо, що ця угода також на пізнішому етапі потрапить до Верховної Ради, викличе дискусію, і тут може бути ефект снігової кулі.
Ta umowa cały czas jest dyskutowana i wiemy doskonale, że ta umowa też w późniejszym etapie trafi do Rady Najwyższej, wywoła dyskusję i tutaj może być ten efekt kuli śnieżnej.
Тобто, як тільки почнемо відчувати ці негативні емоції, вони будуть накопичуватися і спрямовуватися також на інші справи.
Jak już zaczniemy mieć te negatywne emocje, to będą one się kumulowały i będą skierowane też na inne sprawy.
У зв'язку з цим я тут не бачу здивування, що адміністрація Зеленського і вся партія «Слуга народу» хотітиме діяти все швидше і швидше приймати ці рішення, тому що це просто вигідно з політичної точки зору.
W związku z tym ja tutaj nie widzę zaskoczenia, że administracja Zełenskiego i cała partia Sługa Narodu będzie chciała coraz szybciej działać, coraz szybciej podejmować te decyzje, bo po prostu to jest opłacalne z punktu widzenia politycznego. To niewiele zmienia, jeśli chodzi o sytuację na Ukrainie, no bo było pewne, że stan wojenny zostanie przedłużony.
Це небагато змінює, якщо говорити про ситуацію в Україні, бо було дещо, що воєнний стан буде продовжено.
Było pewne, że mobilizacja zostanie przedłużona, no trudno sobie wyobrazić, żeby tego nie doszło, ale podjęto właśnie działania po to, żeby zapobiec, moim zdaniem przynajmniej, krytyce i negatywnym dyskusjom, po to, żeby zapobiec temu, żeby ten temat mógł być jeszcze bardziej w mediach rozpatrywany, a teraz udało się po prostu to zrobić praktycznie bezboleśnie, no poza tam oczywiście kilkoma wypowiedziami politycznymi, czy to Petra Poroszenka, czy posła Gonczarenka.
Було ясно, що мобілізація буде продовжена, ну бо важко собі уявити, щоб цього не сталося, але вжито саме заходів для того, щоб запобігти, на мою думку, принаймні, критиці і негативним дискусіям, для того, щоб уникнути обговорення цієї теми в медіа, а тепер вдалося просто це зробити практично безболісно. Ну, за винятком кількох політичних заяв, як від Петра Порошенка, так і від депутата Гончаренка.
Ну от, власне, звертаючись до постаті Олексія Гончаренко та Петра Порошенко. Власне, можу сказати, що це взагалі прецедент, тому що за 3 майже з половиною роки війни завжди одностайно всі голосували за продовження воєнного стану. Натомість зараз ми бачимо іншу ситуацію. Так само за мобілізацію, за продовження мобілізації проголосували один проти, один утримався, що теж є прецедентом. Ну і, власне, перед голосуванням за кілька годин до відбувся виступ Петра Порошенка із досить різкою критикою влади. І, цитую, він сказав, що влада зловживає воєнним станом для посилення диктатури. Хоча потім він проголосував за продовження воєнного стану. Як ви гадаєте, чому він так висловився саме напередодні голосування і взагалі чому це відбувається?
На мою думку, на цю ситуацію треба дивитися з кількох точок зору.
No moim zdaniem trzeba na tę sytuację patrzeć pod kilkoma względami.
А відтак у мене є три сценарії, які я собі можу уявити стосовно дій Петра Порошенка.
Więc ja mam takie trzy scenariusze, które jestem sobie w stanie wyobrazić odnośnie działania Petra Poroszenki. Pierwszy, najprostszy, to po prostu działania związane z PR-em politycznym.
Перший, найпростіший, це просто дія, пов'язана з політичним піаром. Вийшло, напевно, адже пам'ятаємо, що політика полягає в тому, що постійно проводяться соціологічні опитування, про які ми не знаємо, тільки партії проводять внутрішні дослідження.
Wyszło pewnie, no bo też pamiętajmy, polityka polega na tym, że co chwilę trwają badania sondażowe, o których my nie wiemy, tylko partie robią swoje wewnętrzne badania i pewnie jest tak, że w społeczeństwie ten głos krytyczny wobec rozwiązań proponowanych przez Wołodymyra Zełenskiego w przypadku stanu wojennego, no ten głos krytyczny jest będzie coraz głośniej, więc Petro Poroszenko, wiedząc, że jego wyborcy potencjalni są negatywnie nastawieni, to powiedział coś, żeby rozpocząć taką dyskusję, bo też pamiętajmy, w takiej sytuacji przez 3,5 roku, zresztą pani to powiedziała, się znajdowaliśmy, że wszyscy byli zgodni.
І, напевно, так є, що в суспільстві цей критичний голос стосовно деяких рішень, запропонованих Володимиром Зеленським у випадку воєнного стану, цей критичний голос звучить дедалі гучніше. Тож Петро Порошенко, знаючи, що його потенційні виборці налаштовані негативно, сказав щось, щоб розпочати таку дискусію, бо теж пам'ятаємо, у такій ситуації протягом 3,5 років, до речі, пані це сказала, ми знаходилися, що всі були згодні. Я нещодавно теж розмовляв з українським аналітиком, і він теж підкреслював, що ця згода весь час була, що не було навіть між цими трьома найважливішими лідерами, тобто Юлією Тимошенко, Петро Порошенко і Володимиром Зеленським.
Niedawno też rozmawiałem z ukraińskim analitykiem i on też podkreślał, że ta zgoda cały czas była, że nie było nawet pomiędzy tymi trzema liderami najważniejszymi, czyli Julią Poroszenko, Wołodymyrem Zełenskim. To nawet jeżeli było wiadomo, że oni nie są po drodze, oni nie mają wspólnego stanowiska, to jego nie wygłaszali.
А це навіть якщо було відомо, що вони не по дорозі, вони не мають спільної позиції, то її не висловлювали. Хтось мусив порвати з цим рішенням, і зробив це Петро Порошенко.
Ktoś musiał zerwać z tym ustaleniem. Zrobił to Petro Poroszenko.
Думаю, що в цьому випадку це підказка від його стратегів, що зараз настав час починати критику Зеленського.
Myślę, że w tym przypadku jest podpowiedź od jego strategów, że jest już teraz czas na to, żeby zaczynać krytykę Zełenskiego.
Це також випливає із загальних опитувань підтримки Зеленського, які, стають все гіршими, тому ця критика вже легше сприймається, адже колись, пам'ятаємо, Володимир Зеленський у суспільстві мав підтримку на рівні 70 кількох відсотків.
To też wynika w ogóle z sondaży poparcia które są coraz gorsze, więc ta krytyka już jest łatwiej przyjmowana. Bo kiedyś też pamiętajmy, Wołodymyr Zełenski w społeczeństwie ma poparcie na poziomie 70 kilku procent. No, nie można atakować kogoś, kto jest społecznym bohaterem.
Не можна атакувати когось, хто є суспільним героєм, якщо він цей статус повільно втрачає.
Jeżeli on status powoli traci, wrażenie, że Wołodymyr Zełenski traci trochę status bohatera Ukrainy, no to mogą być głosy krytyczne.
А в мене таке враження, що Володимир Зеленський трохи втрачає статус Героя України. То можуть бути вже перші голоси критично.
To jest naturalne w każdym konflikcie zbrojnym.
Це природно в будь-якому збройному конфлікті.
Prędzej czy później mówiło się o takich buntach generałów, kiedy to przeciwstawiało się najważniejszym, czy to dowódcom, czy politykom.
Рано чи пізно йшлося про такі бунти генералів, коли це теж протиставлялося найважливішим або то командирам, або політикам.
To jest scenariusz numer jeden, najmniej groźny.
Це сценарій номер один, найменш загрозливий. Сценарій номер два, на мою думку, це питання повернення до того, про що йшлося близько місяця тому, а саме щодо того, що адміністрація Дональда Трампа хоче позбутися Володимира Зеленського, бо він їм просто не потрібен.
Scenariusz numer dwa to moim zdaniem kwestia tego, o czym się mówiło blisko miesiąc temu, a mianowicie kwestia tego, że administracja Donalda Trumpa chce się pozbyć Wołodymyra Zełenskiego, bo jest im po prostu niepotrzebny.
І говорилося про те, що люди Дональда Трампа ведуть переговори з Юлією Тимошенко та Петром Порошенком, хто міг би перебрати владу.
I mówiło się o tym, że ludzie Donalda Trumpa rozmawiają z Julią Tymoszenko, z Petrem Poroszenką, kto mógłby tę władzę przejąć. I istnieje, moim zdaniem, duże prawdopodobieństwo, że Petro Poroszenko początkowo odmówił, bo wiedział, że podpisanie umowy ze Stanami Zjednoczonymi, w ogóle kwestia wstrzymania walk, to jest kwestia politycznej śmierci.
Існує, на мою думку, велика ймовірність, що Петро Порошенко спочатку відмовився, бо знав, що підписання угоди зі Сполученими Штатами і взагалі питання припинення бойових дій – це питання політичної смерті.
Kto podpisze taki dokument, wówczas będzie to dla niego śmierć polityczna w kraju.
Хто підпише такий документ? Тоді це буде для нього політична смерть Україні. Але якщо він отримав запевнення, а так може бути.
Jeżeli on dostał zapewnienie, tak może być, dlatego Poroszenko odmówił, bo wiedział, że dla niego zastąpienie Wołodymyra Zełenskiego będzie oznaczało śmierć polityczną w konsekwencji podpisania umowy o zawieszeniu broni.
І тому, перепрошую, Петро Порошенко відмовив, тому що знав, що навіть заміна Володимира Зеленського для нього означатиме політичну смерть внаслідок підписання угоди про припинення вогню.
Ale sytuacja mogła zmienić.
Але ситуація могла змінитися.
Administracja Trumpa aktywnie i moim zdaniem Petro Poroszenko mógł dostać zapewnienie, Stany Zjednoczone wiemy, są w stanie to zrobić, że nawet jeżeli dojdzie do zmiany władzy, nawet jeżeli Petro Poroszenko tą władzę obejmie za pomocą Amerykanów, bo Amerykanie mogą, wiemy doskonale, potrafią robić takie rzeczy, że jednak zmieniają władzę w krajach na swoją korzyść.
Адміністрація Дональда Трампа діє активно, і, на мою думку, Петро Порошенко міг отримати запевнення, а Сполучені Штати ми добре знаємо з історії, що здатні це зробити, що навіть якщо дійде до зміни влади, навіть якщо Петро Порошенко цю владу обійме за допомогою американців, бо американці можуть, і ми добре знаємо, що вміють робити такі речі, що все ж таки змінюють владу в тих країнах на свою користь. А в цьому випадку ми говоримо про вигоду у вигляді позбавлення Володимира Зеленського.
A w tym przypadku mówimy o korzyści w postaci pozbycia się Wołodymyra Zełenskiego, no to wówczas Amerykanie mogli zapewnić Petra Poroszenkę, że on nie straci na umowie, że wówczas ta umowa będzie trochę inaczej sformułowana, że wówczas Amerykanie będą robić wszystko, żeby nie było tej politycznej śmierci, o której mówiłem.
Ну і тоді американці могли запевнити Петра Порошенка, що він не втратить на угоді, що тоді ця угода буде трохи інакше сформульована, що тоді американці робитимуть усе, щоб не було тієї політичної смерті, про яку я говорив.
Więc tu jest scenariusz
Отже, це сценарій вже більш міжнародний, залучаючи до цього Сполучені Штати, але думаю, що це дуже реально.
już bardziej międzynarodowy, mieszający w to Stany Zjednoczone, ale myślę, że to jest bardzo realne.
І тепер, якщо цей сценарій, про який я говорю, виявиться правдивим, якщо справді адміністрація Дональда Трампа зробила ставку на Петра Порошенка, Це найімовірніше ми побачимо дедалі більше негативних голосів.
Teraz, jeżeli ten scenariusz, o którym mówię, będzie prawdziwy, jeżeli faktycznie administracja Donalda Trumpa postawiła na Petra Poroszenkę, To najprawdopodobniej zobaczymy coraz więcej głosów negatywnych.
Спочатку ці негативні голоси, на мою думку, це є приклад депутата Гончаренка.
Najpierw te negatywne głosy, no moim zdaniem przykład posła Gonczarenka.
Гончаренко, може, трохи ніби не зовсім усвідомлює, що ним маніпулюють, може, він не усвідомлює, але європейській солідарності була потрібна людина, який зробить такий крок, як він, щоб побачити, як суспільство на це зреагує.
Gonczarenko może trochę jakby nie do końca czuje, że on jest manipulowany. Nie zdaje sobie sprawy, ale Europejskiej Solidarności był potrzebny człowiek, krok jak on, żeby zobaczyć, jak społeczeństwo na to zareaguje. Czy on właśnie zostanie momentalnie skrytykowany do cna, czy to już jest moment, kiedy mogą być te głosy krytyki.
Чи він буде миттєво скритикований до... Чи це вже момент, коли можуть з'явитися ці голоси критики?
To jest cały czas moim zdaniem badanie i moim zdaniem, wrzucając tą chciał sprawdzić, oprócz tego, że chciał raz zerwać o którym mówiłem, czyli zerwać
Це весь час, на мою думку, дослідження. І Петро Порошенко, на мою думку, публікуючи цю заяву про авторитаризм, хотів перевірити, окрім того, що хотів раз розірвати ту угоду, про яку я говорив, тобто розірвати угоду стосовно, кажучи найпростішими словами з англійської friendly fire, тобто не стріляти у своїх друзів.
dotyczący, mówiąc najprościej, z angielskiego friendly fire, tak, czyli nie strzelanie do swoich przyjaciół i tutaj w tym przypadku mieliśmy trzy siły, które ustaliły, że między sobą strzelać nie będą, no bo jest jeden wróg.
І тут у цьому випадку ми мали три сили, які домовилися, що між собою стрілятися не будуть, бо є один головний ворог. Хтось повинен був розірвати цю угоду, і це Петро Порошенко.
Ktoś musiał to porozumienie zerwać, to jest Petro Poroszenko.
У випадку цього сценарію, про який я говорив, тобто залучення Дональда Трампа, то найімовірніше ми побачимо тепер все більше критичних голосів, все більше таких Гончаренків з'явиться у Верховній Раді.
W przypadku scenariusza, o którym mówiłem, czyli zaangażowanie Donalda Trumpa, to najprawdopodobniej będziemy mieli coraz więcej głosów krytycznych, coraz więcej takich Gonczarenków nam się w Radzie Najwyższej pojawi. Oni najprawdopodobniej coraz więcej takich właśnie głosowań będzie, kiedy nie będzie tej jedności.
Вони найімовірніше все більше саме таких голосувань буде, коли не буде цієї єдності.
Może nie będzie to masowe, bo Europejska Solidarność też wie, że nie może zagłosować
Можливо, це не буде масовим, адже Європейська солідарність теж знає, що не може раптом вся проголосувати за те, щоб воєнний стан не було продовжено, але окремих депутатів може відправляти і перевіряти ті настрої.
za tym, żeby stan wojenny został przedłużony, ale pojedyncze posły będzie wysyłać i sprawdzać te nastroje.
Якщо так буде, якщо цей сценарій, про який я кажу, буде реалізована підтримка Дональда Трампа та його адміністрації, то ж очікуємо дуже, ну, можливо, не тижнями, але за, скажімо, місяць-два вже можна очікувати таких сильних голосів проти Зеленського.
Jeżeli tak będzie, jeżeli ten scenariusz, o którym mówię, będzie realizowane wsparcia Donalda Trumpa i administracji, no to spodziewajmy się bardzo, może nie tygodni, ale za powiedzmy miesiąc, dwa, to już można się spodziewać takich mocnych głosów przeciwko Zełenskiemu.
І сценарій номер 3 вже таки, що пов'язується з цим рішенням Трампа.
I scenariusz numer 3, już taki łączący się z tą decyzją Trumpa, to jest scenariusz mówiący o tym, że Petro Poroszenko wyczuł klimat, że na Zachodzie również oni popierają.
Це є сценарій, який говорить про те, що Петро Порошенко відчув атмосферу, що і на Заході його підтримують.
Pamiętajmy, on ostatnio w stronę Europejskiej Solidarności, bo pamiętajmy, jest objęty sankcjami, on nie może normalnie funkcjonować w kraju, są na niego pewnego rodzaju sankcje, które nie doskwierają w życiu politycznym.
Пам'ятаємо, він останнім часом на бік Європейської солідарності, бо пам'ятаємо, що Петро Порошенко, він підлягає санкціям, він не може нормально функціонувати в країні. Однак на нього накладені певні санкції, які заважають йому в політичному житті, і останнім часом на сторінці Європейської солідарності було опубліковано список західних політиків, які виступають проти цих санкцій, вимагають реакції від української влади і вимагають цього, щоб зняти ці санкції.
I ostatnio na stronie Europejskiej Solidarności udostępniono listę polityków zachodnich, którzy są przeciwko tym sankcjom, żądają odwrotu ukraińskiej reakcji i żądają tego, żeby te sankcje zdjąć.
І там було багато, наприклад, німецьких політиків, і це також сценарій трохи ніж тільки Трампа.
Tam było sporo na przykład polityków niemieckich. I to jest też scenariusz trochę idący dalej niż tylko Trump, ale Petro Poroszenko też mógł poczuć, że na Zachodzie jest dla niego poparcie, a to poparcie dla Zełenskiego spada i wówczas też wykorzystał ten moment, skrytykował, sprawdził.
Але Петро Порошенко теж міг відчути, що на Заході є підтримка для нього, а підтримка для Зеленського знижується. І в той час він теж використав цей момент, розкритикував, перевіряє реакції суспільства і перевіряє реакції Заходу.
Reakcję społeczeństwa i sprawdza reakcję Zachodu.
Бо якщо Захід не відреагує, якщо Захід, маю на увазі таку критичну реакцію, просто що десь на Заході серед політиків не буде такого замислення, ну а тут руйнується наша українська єдність, і ми повинні якось відреагувати.
Jeżeli Zachód nie zareaguje, jeżeli Zachód takiej reakcji krytycznej po prostu, że gdzieś na Zachodzie będzie takiego zastanowienia nie ma, łamie nam się ta jedność ukraińska i powinniśmy jakoś zareagować.
Якщо цього не буде, то ж ми будемо спостерігати за сценарієм, в якому Петро Порошенко просто готуватиметься до виборчої кампанії.
Jeżeli tego nie będzie, będzie przygotowuje do kampanii wyborczej, a myślę, że już też ci najważniejsi mają z tyłu głowy, prędzej czy później do zawieszenia broni dojdzie, prędzej czy później do zawieszenia stanu wojennego dojdzie, prędzej czy później odbędą się wybory i kampanię trzeba zacząć prowadzić.
А я думаю, що вже також ці найважливіші політичні гравці мають на увазі, що рано чи пізно до перемир'я дійде, рано чи пізно до припинення воєнного стану дійде, рано чи пізно відбудуться вибори, і треба починати проводити кампанію. І я думаю, що також у цих внутрішніх партійних розрахунках можуть з'являтися голоси, що це момент, в якому треба починати виборчу кампанію.
I myślę, że też w tych wewnętrznych wyliczeniach mogą się pojawiać głosy, że to jest moment, w którym trzeba zaczynać kampanię.